Вся правда про держмито. Держмито. Чи дійсно його потрібно платити? В цьому відео розповім вам усю правду про цей платіж, щоб ви ніколи не потрапили на цей гачок. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Підписуйтесь на цей канал, щоб отримувати реально корисні, практичні юридичні поради. Не потрібно платити держмито приватному нотаріусу. Держмито сплачується виключно у державних нотаріусів, які дійсно перераховують це мито до місцевого бюджету. Це вказано в декреті Кабінету міністрів про державне мито. Якщо ж приватний нотаріус стягує з вас один відсоток начебто держмита, то насправді це не має жодного відношення до держмита. Нотаріус не буде перераховувати його до бюджету, це просто вартість послуг приватного нотаріуса. Дійсно, приватні нотаріуси мають право самостійно визначати вартість своїх послуг. Ви або погоджуєтесь на їхні умови, або шукаєте іншого нотаріуса. Але ж очевидно, що приватний нотаріус повинен чітко і чесно повідомляти, що його послуги коштують стільки-то, а не намагатися частину цієї суми подати у вигляді якогось офіційного державного платежу. Але деякі нотаріуси дуже вперто тримаються за таку свою стратегію. На екрані ви бачите приклад відповіді нотаріуса, коли ми прямо йому кажемо, що один відсоток держмита на його угоді – це обман. Нотаріус у відповідь надсилає нам текст, в якому немає ні логіки, ні сенсу, ні натяку на законодавство. Просто майте на увазі це, коли в приватній нотаріальній конторі у вас будуть вимагати сплатити один відсоток начебто держмита. До речі, щоб ви могли аргументувати свою позицію ще краще, показую вам роз'яснення податкової, яка чітко відповіла, що приватні нотаріуси не справляють ніяке держмито. Як бачите, дуже часто залучення адвоката з нерухомості економить ваші гроші на угоді, тому що це вбереже вас від сплати якихось неіснуючих платежів. Якщо вам потрібен супровід на угоді з нерухомістю, під відео є посилання для зв'язку зі мною. Хто може не платити держмито? Отже, ми розібралися, що держмито в приватного нотаріуса взагалі не сплачується. Якщо ви звертаєтесь до державної нотаріальної контори, то держмито дійсно платити потрібно. Але ж насправді деякі категорії громадян мають пільги і можуть не платити це мито. Перелік осіб, які навіть в державній нотаріальній конторі не повинні платити держмито. Це особи з інвалідністю першої та другої групи. І, звісно, потрібно пред'явити пенсійне посвідчення або довідку МСЕК, яка підтверджує інвалідність. Також держмито не платять постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої і другої категорій. Для категорій три і чотири для звільнення від держмита є певні вимоги щодо місця проживання.
Ще одна ситуація, коли не потрібно платити держмито, це посвідчення заповіту, навіть якщо це стосується нерухомості. І останній приклад – це власники земельних паїв, які посвідчують договір міни земельних ділянок, тобто одну земельну ділянку міняють на іншу. Я сподіваюся, це відео дозволить вам правильно організувати свої угоди із нерухомістю. А якщо хтось із ваших знайомих найближчим часом планує угоду щодо нерухомості, обов'язково поділіться з ним цим відео. І мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, чи стикалися ви з ситуацією, коли у вас вимагали сплачувати держмито, хоча насправді ви його платити не повинні. Якщо вам потрібна допомога з довіреністю, перевіркою нерухомості, організацією угоди, будь ласка, звертайтеся до нас. Під відео є посилання для запису на консультацію чи для замовлення послуг. А якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, це дуже допомагає нам просувати наш складний, але цікавий юридичний контент.